Всім привіт! І, можливо, у вас колись виникало питання, чому ми не відчуваємо швидкості. Чи то ми дивимося перегони по телевізору, чи їдемо в машині по трасі. Люди, які були на справжніх гонках на трасі Формули 1, казали одну річ: я не думав, настільки вони швидкі. Тож давайте розбиратись, чому наш мозок не відчуває швидкості і чому нас камери Формули 1 обманюють. У тілі людини немає датчика швидкості, тому ми не орієнтуємося, чи ми їдемо 100 км на годину чи 300. Наше тіло може відчувати лише прискорення, коли ми розганяємося в машині, тіло ніби вдавлює в сидіння, і від цього в нас з'являється відчуття швидкості. Така ж сама річ відбувається і при гальмуванні, коли ми різко нахиляємося вперед, і тим самим ми також відчуваємо, що якісь сили на нас діють. Ну і повороти, коли на високій швидкості в автомобілі входити в поворот, на нас діють бокові перегрузки, не такі великі, як на пілотів Формули 1, але все рівно це відчувається, що нас зносить ближче до центру повороту, і відчуваємо, що швидкість досить велика. Але як тільки рух стає рівномірним, навіть якщо він дуже швидкий, то тіло перестає подавати сигнали в мозку, і ми себе відчуваємо ніби у спокої, навіть якщо ми там їдемо 150 км за годину. Але все рівно мозок досить швидко адаптується до різних швидкостей. Наприклад, якщо їхати 120 км за годину, і це буде норма, потім розігнатись до 200 і їхати стабільно там декілька хвилин, то мозок звикає до цієї швидкості і вже це здається нормою. Якщо після цього ми заїжджаємо в місто, скидаємо швидкість до 50 і їдемо 50, то відчувається, ніби ми повземо, оскільки норма була до цього вищою, а це вже відчувається ніби взагалі не швидкість. Чому так відбувається? Тому що єдиним органом, яким можна відчути в цей момент швидкість, є зір, і мозок повністю на нього орієнтується. А зір дуже неточний інструмент, і саме тому ми досить часто помиляємось у швидкості, і швидкість відчувається меншою, якщо ми їдемо по широкій дорозі, або об'єкти, які знаходяться далеко, чи мало деталей збоку. Таким чином, якщо їхати по хорошій дорозі посеред поля, швидкість не буде відчуватись, так як ми будемо їхати по якомусь шосе, де поруч буде багато припаркованих машин, і вони будуть досить швидко так повз нас проходити. Саме це в цей момент нам дає і відчуття цієї швидкості. Це можна досить легко перевірити, якщо ви їдете в машині, дивитесь вперед, повз вас там нічого немає, але збоку є якась там посадка з дерев. Просто поверніть голову вправо, подивіться в бокове вікно, і ви зрозумієте, наскільки ви швидко їдете. Потім знову просто подивіться прямо, і швидкість буде вже не такою великою. І саме це є обманом зору.
Що досить часто призводить до якихось неприємних ситуацій на дорозі. Але є речі, які можуть підсилити реакцію зору або навпаки послабити її. Це такі відчуття, як вібрації та шум. Наприклад, якщо ми будемо їхати у спорткарі, якому немає шумоізоляції, і ми чуємо досить багато шуму, нас постійно трусить, кидає, це буде давати відчуття більшої швидкості. Наприклад, якщо їхати 60 км на годину, то може відчуватись, ніби ми їдемо 100. І візьмемо кардинально протилежну ситуацію, коли ми їдемо на великому позашляховику з м'якою підвіскою і гарною шумоізоляцією. Ми не чуємо ніяких зовнішніх звуків, нам комфортно сидіти, немає тряски, і так само там 60 км може відчуватись як 40. Також можна порівняти це з велосипедом або мотоциклом, коли ми їдемо 100 км на годину на машині чи 100 км на годину на мотоциклі. Відповідно, на мотоциклі ми відчуваємо на собі вітер, який посилює шум, і звук мотору постійно чути. Саме це дає відчуття більшої швидкості, і коли ти там їдеш 100 км, тобі здається, ніби ти там 200 вже летиш. Тому пілоти Формули-1, які можуть їхати більше години на швидкості там 200 плюс кілометрів за годину, досить швидко втрачають орієнтування саме за рахунок тіла. І вже там через декілька кіл вони до цього всього звикають, і єдине, на що вони можуть орієнтуватись, це візуальні підказки. Ось ми бачили на трасах там перед поворотами у нас є цифри 100, 50 і так далі. Це скільки залишається до повороту, тому що для пілотів це є орієнтир, коли їм потрібно гальмувати. І ось саме на ці знаки вони орієнтуються. Тому новачки сімрейсингу або з юніорських серій їдуть значно повільніше, чим уже досвідчені пілоти, тому що вони просто не встигають так швидко обробляти картинку. Звісно, з часом це все приходить і вони там вкатуються до рівня вже топ-пілотів, але ось коли ти там їздив лише за комп'ютером або на симуляторах, то це зовсім інші відчуття. Тому їм досить важко зорієнтуватись на ось цю умовну табличку там 100 метрів, на які потрібно гальмувати, оскільки за секунду пілоти проїжджають 70 метрів, і це все треба досить швидко оцінювати. Тому навіть якщо я можу у симуляторі проїхати досить непогано коло, не дивлячись, яка це машина, чи це якийсь буде болід Формули 1, чи це якийсь Volkswagen Golf буде, і в принципі мені не буде різниці, на чому їхати, і там, і там я зорієнтуюсь досить швидко, то на реальній трасі такого не буде. Звісно, буде зовсім різні відчуття, коли ти їдеш там на Гольфі чи на Porsche GT3. І саме ось це відрізняє там топ-пілота від людини, яка там просто вміє добре їздити. З цим ми ніби розібрались, але ось трансляції перегонів тільки підсилюють цю ілюзію і здається, ніби камери взагалі вбивають швидкість. Чому так відбувається? Тому що боліди Формули 1 або будь-які інші гоночні машини, по суті, це великі рекламні бікборди, які летять по трасі зі швидкістю 300 км за годину.
І ось це кожне слово — це спонсор, який заплатив досить великі кошти за те, щоб бути на цьому боліді. І навіть якщо там зовсім маленьким шрифтом написаний бренд чи намальований логотип, ми його маємо розгледіти, тому що якщо ми його не будемо бачити, відповідно немає сенсу за це платити. Але якоїсь магії чи ілюзії тут немає, і це досить легко все пояснюється. По-перше, це довга фокусна відстань самого об'єктиву і велика дистанція. Всі ви, напевно, помічали, що там камери у операторів досить великі і об'єктиви в них там ось такі. Ось ці два фактора грають один з одним досить добре, тому що можна знімати болід, який їде далеко, і за рахунок фокусної відстані він буде повністю в кадрі і все добре буде видно. Саме тому здається ось такий ефект, оскільки фон рухається повільно, а болід знаходиться ніби прямо перед нами. І це дає нам ефект ось цієї повільності. Побачити, як це працює, ви можете досить легко в автомобілі за допомогою телефона. Просто коли ви їдете, увімкніть камеру спочатку там на 2х і потім різко переключіть її на 0,5. Ви цим самим зменшуєте фокусне відставання, в об'єктив потрапляє одразу ж більше елементів, і ось те, що ми бачимо збоку, дає нам більше відчуття швидкості. З цього випливає і другий факт, чому трансляції такі повільні, тому що у нас немає периферійного зору і ми бачимо все досить обмежено. А якщо в житті ми оцінюємо швидкість більше боковим зором. Ну і третій факт, який на це впливає, це стабілізація. Оператори спеціально прибирають тряску, щоб було видно і боліди краще, і по телевізору було більш приємно дивитись. Але ось ця сама тряска також трішки прибирає швидкості. Ще одним елементом, який робить трансляції повільніше, він же тут не пов'язаний з камерою, це звук. Тому що все ж таки ми не чуємо реальний звук болідів, як би там його нам не передавали через динаміки, але це все рівно не те, що можна почути на трасі. Навіть якщо включити трансляцію просто без звука, наприклад, ось так, і порівняти це з трансляцією, де вже буде чути звук мотора, одразу ж відчувається різниця, і у другому випадку виглядає це більш швидше. Саме тому кадри, які знімають фанати з трибун на телефони, зазвичай значно швидше, ніж кадри, які нам показують у трансляції. Якщо порівняти кадр з професійної камери і камери з телефону, то ось видно наглядну різницю, що ось з телефону значно це все виглядає швидше. А якщо бути присутнім прямо на трасі, то це взагалі буде якась космічна швидкість порівняно з тим, що ми бачимо ось на екрані. Здавалось би, у нас є онборд камери, які встановлені прямо на боліді, і воно має нам прям ідеально передавати швидкість, але все рівно тут є декілька нюансів, які не дають це зробити.
Вона, по-перше, закріплена жорстко і без вібрації, ми там не бачимо, як там пілотів підкидує. Зараз з'явились ось ці нові з гіроскопом, де ми бачимо, як там які бенкінги і перепади трас, і там видно, що пілоти там не завжди їдуть рівно, а там з якимись нахилами вправо чи вліво. Це також трішки передає швидкості, і добре, що таке з'явилось, і можна якось більше орієнтуватися і більше розуміти, як саме пілоти її проїжджають. Тому перегони перегонами, але ось ці всі речі можуть призвести до небезпечних ситуацій у реальному житті. Через цю особливість мозку людини люди досить часто перевищують швидкість, навіть не розуміючи цього. Особливо це відбувається, коли ти там після довгої поїздки по трасі в'їжджаєш у місто, або коли їдеш вночі, або коли їдеш по широкому шосе. Мозок може казати, ти їдеш повільно, але спідометр може казати кардинально протилежні речі. Ми втрачаємо відчуття швидкості не через те, що ми неуважні, а просто через те, що так працює наш мозок. І ось камери, різні автомобілі тільки підсилюють ці відчуття. І на реальній дорозі потрібно бути обережним і довіряти не тільки своїм відчуттям, а цифрам, які показує спідометр. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно було для вас цікавим і ви взяли для себе якусь інформацію. В коментарях можете написати ваші враження, що б ви ще хотіли почути про автоспорт або теми, для які для вас були б цікавими. Ну а на сьогодні це все. Всім пока!